Ми ділимося своїм життям. У нас воно є, і ми хочемо, щоб у інших воно було.
На прем'єрі були присутні особливі гості – постійні донори крові та плазми. Дмитро Бондаренко почав здавати кров, коли був в армії, і з тих пір не зупинявся. Тим більше, що з початком війни з'явилось більше тих, кого треба терміново рятувати.
Як почалась війна, да, я 30 разів з початку війни, ну, приблизно кожні 3 тижні, да, ну, я підрахував 21 літр плазми, я здав, ну, це тільки з початку війни.
В'ячеслав разом зі своєю дружиною мають добру традицію. З 2019 року подружжя постійно здає свою плазму.
Ми з дружиною приходимо разом і здаємо разом. Тобто у нас донації порівну. Ми найбільше здавали як пара, як разом. Тобто у нас більше 150 донацій на двох.
Один донор – це одне з врятоване життя. Ну, для мене це так виходить.
Героями фільму стали звичайні українці. Усіх об'єднує одне – вони отримали шанс на життя завдяки донорам. Акцент зроблено на історії військового Романа, який на війні втратив обидві ноги. Завдяки донорській крові він зміг вижити. Зараз продовжує боротися за своє нове життя та допомагати побратимам.
Я їм буду до кінця свого життя вдячний. Хочу сказати людям, які ще не розуміють цієї ситуації, що це як такий механізм. Людина воює, отримує поранення, він має знати, що йому допоможе людина, яка може принести свою кров, яка йому врятує життя. Цей механізм повинен бути сполучений. І ти можеш, ну, знаєте, ти можеш не бути воїном, не йти на фронт воювати. Може, в тебе не вистачає грошей там робити донати на ЗСУ, але кров ти можеш піти здати, яка врятує життя.
Оксана Мулярчук у вступному слові перед показом зазначила, у наш час надважливо популяризувати донорство.
Вдумайтеся, лише 20 років тому суспільство визнало, що донор такий важливий, що повинен бути спеціальний день для того, щоб йому подякувати. І ми всією нашою мережею донорських плазмоцентрів, в тому числі і нашим плазмоцентром в місті Дніпро, проводимо заходи, на яких ми показуємо фільм, який ми зняли спеціально для наших донорів, для наших партнерів, для наших лікарів, для наших пацієнтів. Це 25-хвилинний документальний фільм про пацієнтів і історії донорів.
Стати донором крові просто, достатньо бажання та відсутність медичних протипоказань. І, звісно, треба бути повнолітнім. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.